Привіт! Мої красунечки вже нарешті дочекалися першого сніга. І ось вони так радіють, мої красунечки. Так, треба збільшити їх мало, щоб ви бачили, які вони у нас. Не замерзли, дівчатка?
А дай.
Ні.
Яночка і рукавички розкидала, ка їй не жарко. А Лілічка вже другі взяла, тому що вони зліпили ось тут таких гарних чудиків.
Це не чудики, це,
Та-да.
Це хто, Яночко?
це е, я, це Ліля, це ти, це тато, це Боря.
Давайте я
І це Тузик.
Ого, Боря найбільший і тузик, <laughs> як котик.
Дивіться, який тузик. Він як якийсь чихуахуа, бля.
Ага. А я чому така широка?
А де то?
Ну, сердечко гарне. Щось я там живот такий. Чи то щічки?
Та
Йода щить.
Щічки. А, а Ліля яка смішна, якби щось у зубах мала. І одного око таке біле, одного чорне.
Да.
А Яночка яка смішна. Руки круглі. Ті така очі круглі, як фасолі.
Да, а ще в неї вії є.
А зуби віє, так.
А ще в неї два сердечка, дивіться, як мило.
Ну, ну, до, так, так. О, звідси краще видно, що два сердечка. Ой, красунечки, як розвеселили мене. Я з вікна там дивилася, як ви весело граєтесь.
Ми ще в сніжки грали. Ми в сніжки грали.
Так, так, я бачила, як ви сніжки весело гралися, то думаю, іду, іду таке цікаве відео відзняти вам на пам'ять, Лілічка буде, і мені, може, колись зробите це. Ліля картину намалює, як вони дві гралися весело.
Ти рукавиці на ті, стоп ігра.
І було веселе дитинство.
Рукавиці наділи.
Так, дві, дві сестрички. Лілічка молодець, робить щастя для сестрички, вийшла на двір з нею побавитися. Ну, і не холодно, якраз такий сніг, що ліпиться, все гарно. Як гарно жити в селі. <laughs> Ні, Ліля, а тепер я нажарила чіпсів домашніх, не хімічних. Якраз тепер жаряться, би не згоріли, то біжу геть, мушу вимкнути. Но в нас не на плиті, а в нас пічка така. Так, Лілічко, а людям сказати пока-пока.
Ні, ангели ми ще зробимо.
Ну ви робіть тут, я йду там, бо в мене згорить картопля.
Пока-пока.
Пока.